Тривожно, як спорт в Б Н Р починає українізацію, де збірна України зіграє свій матч з Італією та жорстке звернення УАФ до Барселони. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка і гайда. І стартуємо ми з першої ліги України. Фактично визначились дві команди, які будуть брати участь в перехідних матчах за вихід в У П Л. Це Ел Ен Зе і Металург Запоріжжя. Карпати фактично втратили всі шанси, оскільки в очному поєдинку з Ел Ен Зе вони програли з рахунком один чотири. І ну, нині дуже складно буде їм вже потрапити до прем'єр-ліги, бо там і різниця дуже погана, і треба сподіватися, що Металург в заключному матчі програє кому там Ниві, аутсайдеру цієї от групки їхньої, та, і що Карпати виграють з рахунком п'ять нуль в Оболоні, яка, яка кваліфікувалась до У П Л. Дуже складно. І тут виникає достатньо е, актуальне питання, хто буде сильнішим? Я в коментах чимало читав, що якщо умовний Верес або Рух потраплять до зони перехідних матчів, то вони, скоріше за все, свої поєдинки виграють. Але давайте будемо відвертими. Команда, яка цілий сезон там програвала, була в поганому тонусі, емоції не ті, які хотілося би. Нині їй ще треба буде боротися за виживання в, ну, в цих вирішальних перехідних матчах. І тут команда з першої ліги, яка вигравала весь сезон, здобувала перемоги, в піднесеному настрої буде битись. Хто сильніше? Так, можливо, там підбір виконавців краще у умовного там Руха чи Вереса, і те це дуже спірне питання, бо насправді межа між першою і прем'єр-лігою України, вона не така й висока, тим паче в наших реаліях. Одним словом, на мою думку, перевагу в цих поєдинках, в перехідних матчах, зазвичай мають саме команди, які знаходяться нижче, тобто в першій лізі, бо у них ще є мотивація вийти вперше в житті в цю прем'єр-лігу. Преміальні. Божечки. Ви знаєте, головне, щоб цей запал, про який я щойно говорив, у команд з першої ліги не закінчився. Не закінчився у них і не закінчився у їх власників, у власників цих клубів. Щоб не було як з умовним еф ка Львів, який, за інформацією програми Футбол Тайм на Ютубі Футбол два крапка нуль, припинять існування. Вказано, що президент клубу Богдан Копитко з першого червня припиняє спонсорувати команду. Гравців вже проінформував менеджмент клубу і попросив забрати всі речі з баз. Ну і першим насправді померла не команда, а сайт еф ка Львів. І тут лише одне питання виникло у мене, друзі. Не ставте вподобайку, не ставте. Якщо ви хоч раз в житті заходили на сайт футбольного клубу Львів. Ну і бонусом тут додам, що інший власник клубу У П Л Жеваго сказав, що Ворсклу і надалі буде підтримувати. Попри те, що за ним, здається, вже весь світ полює через махінації. Там, схоже, ентузіазма побільше буде. До речі, Ворскла цієї середи проведе поєдинок з Дніпром один. Це дуже важливий поєдинок для дніпрян. Для Ворскли менш важливий, бо вони не вилітають і в Єврокубки, скоріш за все, не потрапляють. Але в будь-якому випадку якість виконавців, футбол, який нині показують ці команди, це нам обіцяє достатньо якісний і класний поєдинок, чи не центральний в цьому турі. Тож дивимося, робимо свої прогнози на сайті Наших друзів компанії Favbet. Також беремо участь в акції Кіберпанк. Все дуже просто. Залітаємо за лінком, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ отримують круту техніку. І наближаємо перемогу разом. Разом, друзі. Гайда. Крокуємо далі. Матч шостого туру відбірного турніру Євро двадцять двадцять чотири між збірними Італії та України пройде на міланському стадіоні Сан-Сіро. Гра відбудеться дванадцятого вересня. Початок о двадцять першій сорок п'ять. Найближчі матчі відбірного циклу українська команда проведе в червні. шістнадцятого числа синьо-жовті у Скоп'є зійдуться зі збірною Північної Македонії, а дев'ятнадцятого у словацькій Трнаві приймуть Мальту. Зорі вдалося домовитися з Макабі Тель-Авів про повноцінний викуп нападника Едуардо Гереро, який зараз виступає за команду на правах оренди. Про це повідомляє Тато Таке. Сума трансферу складе близько чотирьохсот тисяч доларів. Контракт з футболістом буде підписано за схемою чотири плюс один. УАФ нарешті відреагувала на резонуючу тему з футбіками Барси, які кинули дяку російським фанатам. Після здобуття Барселони чемпіонства Іспанії в сезоні двадцять два двадцять три футболісти клубу Сержі Роберто та Алекс Бальде подякували дорогим вболівальникам з Росії за підтримку та пообіцяли їм скоро побачитись. Якщо футболісти Барселони так мріють побачитись з російськими шанувальниками, то можуть це зробити в районі Бахмуту, Мар'їнки чи Авдіївки, або відвідати десятки інших населених пунктів в Україні і на власні очі побачити те, в що перетворюють мирні міста, житлові будинки, дитячі садочки, спортивні школи і стадіони їх озброєні шанувальники з Росії. Скільки там? Три? Чотири дні минуло. Можна, тут можна тільки похлопати, але насправді, насправді заява УАФ цілком правильна і достатньо влучна. Насправді написала, ну, питання в тому, чому не можна було зробити цього раніше. ФІФА ще на рік дозволила призупиняти контракти через війну, але зі зміною. Правило не поширюється на нові угоди в Україні та Росії. Логіка зрозуміла і насправді апдейт цілком файний, бо тепер футболісти, якщо вони не розуміють, що нині відбувається в Україні, вони тепер мають розуміти, що призупинити контракт в один момент вони не зможуть, і потім вільними агентами піти також не зможуть. Сумно, звісно, що низка футболістів того таки Шахтаря все одно матиме змогу вільними агентами піти, бо можна ще на рік зараз пролонгувати контракт, ну і чекати, чекати, так, поки угода не закінчиться. Це сумно. До речі, якщо заговорили про Шахтар. Гірники, ймовірно, влітку будуть вимушені продати голкіпера Анатолія Трубіна, повідомляє коментатор Віктор Вацко. За даними джерела, двадцятиоднорічний футболіст все ще не налаштований продовжити свій контракт, який спливає наступного літа. У Шахтарі при цьому вже були задоволені роботою Дмитра Різника на тренуваннях до травми. І мені здається, що це цілком логічно, якщо Трубін найближчим часом піде з Шахтаря. У нього є все, аби розкритись в якомусь класному, можливо, навіть топовому клубі. Плюс заміна в Шахтарі вже є в обличчі Різника, який також з часом може ще більше розквітнути, ну і піти в Європу на підвищення. Шахтар – це класна вітрина. Тож, на мою думку, це було б цілком файно, якби Трубін пішов з Шахтаря. Абсолютно. Чому ні? Це як з Б Н Р.
в якій що-то происходит. Чому ні? Вчора та сьогодні щось відбувається у Білгородській області. Після того, як все заспокоїться, ми прогнозуємо спортивний бум у молодій Білгородській Народній Республіці. Головна арена Б Н Р під назвою «Салют» буде готова приймати не лише внутрішні змагання, але й вийти на міжнародний рівень і радо вітатиме гостей із Брянської та Воронезької народних республік. Кольори трибун обрані не випадково, а в пам'ять про перебування у складі української держави гетьмана Скоропадського у вісімнадцятому році. Жителі міста Старий Оскіл вшанували вклад ГУР у здобуття Республікою Незалежності і назвали свій стадіон на честь Головного управління розвідки України. Жителі Хмельницької області можуть бути спокійними, ця команда не претендує на назву їхнього міста. Просто, як заявив президент клубу, ми вирішили перейменуватися, враховуючи історичні особливості нашої республіки та в пам'ять про наших славних предків. А на найбільшому критому майданчику республіки не лише гратимуть волейболісти та хокеїсти, але й відбуватимуться концертні та публічні виступи. Вже зараз відомо про публічну лекцію Сергія Стерненка з історії Б Н Р, а також музичний фестиваль «Слобожанщина. Шлях додому». Словом, поки місне ополчення розчищає Б Н Р від орків-окупантів, я пропоную УАФ і У П Л задумуватись про розширення нашого чемпіонату, нашої прем'єр-ліги до, власне, вісімнадцяти команд. Якась команда з Білгорода і о, і Ф К Львів. Якраз вони хотіли, може тоді клуб буде не закривати. Але, друзі, жарти жартами, а ми маємо продовжити допомагати Збройним силам України в русі до нашої перемоги. Бо саме вони можуть нам подарувати те свято, на яке ми чекаємо, і той салют, на який ми, власне, чекаємо. Не на цей. Цей хай поки готують до виступів в У П Л. Друзі, а что, по вашему мнению, сейчас происходит в Б Н Р? Пишіть в коменти і не забувайте ставити свої вподобаєчки і підписуватись на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.